У нас сьогодні зранку є світло, слава Господу. Я монтую. Інтернет був поломаний з вчорашнього вечора, не працює інтернет, а мобільний загалом не тяне. Але зараз нічого, так я монтую. Зараз я вимкну, тому що секундочку, секундочку, зараз.
Для тих, хто вчасно АТО двадцятого січня заявку про інвалідність, держава буде надавати одноразову грошову допомогу від семи з половиною тисяч гривень до п'ятнадцяти на підтримку якраз в складний час для енергетики країни, зокрема це на генератори, на акумулятори, на паливо, на так, той самий ремонт або монтаж таких приладів для того, щоб підтримати бізнес, щоб вони продовжували працювати.
Та тихо, тихо, тихо. У бабушки телевізор, вона телевізор дивиться. І дай мені якусь роботу. Кажу, ну я зараз буду тебе підстригати, так що молода команда, дивіться, що робить.
Ну і наостанок це виплати енергетикам. Це всі
Я, а я б тут, отут тільки просто.
Я, да, і я сама думаю, що щас тобі покажу.
працівники протягом січня-березня, які залучені до аварійно-відновлюваних робіт по всій території України, зможуть отримати щомісячну
Як тут закріплю, то воно вже тут буде. Ну, я тут зашию, щоб не розходувалося.
З двох сторон, да, воно там застрочили, то так його лиш би зашить.
доплату у розмірі двадцяти тисяч гривень.
Да, да.
Програма стартує також на початку лютого.
Так що.
Працівники, їм не потрібно буде ніякі заяви заповнювати, за це відповідає саме підприємство, на якому вони працюють.
А е, главарь не хоче. Тут лежать, дивіться, протест. Бачиш?
А працівникам буде надходити сповіщення в Дію про те, що їм буде надходити така доплата.
Я вам скажу, сьогодні довше світло не вимикають, підлога.
Це також підтримка уряду всім залучених зараз в надважких умовах скоріше події і в галузі продовжують відновлювати енергетику і допомагають відновити світло і тепло для українців.
Тьфу-тьфу-тьфу. Підлога прогрілася. Ви знаєте, ми вже ходимо по графіку, дивимося, що світло повинні вже вимкнути, а його не вимикають. І ми вже, знаєте, таке задоволення, неначе, неначе ми виграли, я не знаю, це, це, це життя стало просто райським, що просто трішки довше світло, ніж воно по графіку. До чого ми дожилися, я не знаю, чесно.
Дякую вам. А скажіть, ще залишилася опція в Дії стосовно того, щоб залишити коментар на працюючий, не, не працюючий пункт незламності.
Я вже телевізора вже не пам'ятаю, коли я його дивилася. Це ось мама, бачите, дивиться, слухає, що там розповідають. Коротше, просто жах.
Ще досі це є
Так вона лежить, вона в тепленькому полічці, бачите?
Так, ми, ми аудит проводимо з першого дня запуску цього функціоналу, тому що для нас важливо, щоб на мапі в Дії відображалося коректно.
Я, я молодій команді слово дам. Хай вона дош'є, потім я дам їй слово. Я обіцяла, значить дам. Ась... Шиє, шиє. Ну що, мама зашила, тепер воно тримається дуже гарно. Бач, по цьому.
Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про удар по Київщині.
А що ж ти далі, швачка, шиєш?
Цієї ночі росіяни знову вбивали цивільних українців.
Та, ні, вс- я вже м, бачу погано, а шию добре.
А тепер знову подробиці подій на Харківщині, де, нагадаю,
Ти знаєш,
Так а що ти те шиєш?
під ворожий удар потрапив пасажирський потяг.
я вже приспособилася, даже пальцями чую і пальцями.
Поїзд Чуп-Барвінково, в якому перебували більше двох сотень пасажирів, росіяни атакували трьома дронами.
І от тепер я, я раніше думала, ну як це, о- оце женщину я от узнала із дівоцтва, що вона сліпа.
Напередодні зайнялась пожежа, з'явилися в мережі моторошні кадри охопленого вогнем вагону, порятунку людей. І Т С Н вдалося зв'язатися з тим самим військовим із відео, який допомагав потерпілим евакуйовуватися з потягу.
І вона з той палкою ходить. І прийшлося мені жити коло моста. Оце ж там п'ятнадцять років я її кожен день бачила, як вона йде з палкою і йде туди, мені, ну, палку вперед, а так іде.
Це військовослужбовець дев'яносто третьої бригади Холодний Яр на псевдо Омар. Він з нами на прямому зв'язку, і маємо можливість публічно подякувати йому, зокрема, за цей вчинок, за службу загалом.
І я пересвідчилася, що е, Бог дає так, що люди приспособляються.
Вітаємо вас. Дякуємо, що так оперативно відреагували на події. Розкажіть подробиці, як врятувалися
Конечно, сліпі, да.
І от вона вже, вона вже орієнтувалася вулицями, вона живе постійно там.
пасажирів, як швидко надійшла допомога, що виробили, що казали люди. Пригадайте, будь ласка.
Вона е, як зряча, як зряча. І думаю, ну як вона йде?
Зустрічає, вона й здоровається, вона ж не див, не бачить. Чоловік у неї трошки бачив, ну він помер. О, і що ти думаєш? Вона ходить свободно, ніколи не надіне на виворот одежу. М, Така акуратна.
А Лена з Бараник, вона розказувала, в неї бабушка була, вона була сліпа теж. І, к- ну, вона осліпла, вона була зряча. І каже, от шкаф висить, вона прийде, отак пробує, каже, мені оцю, оцю день мою оцю рубашку. Вона каже, бабушка, як ти бачиш? Каже, це моя рубашка. Якось на дотик вони, вони це.
Да, а я зараз сама з себе беру, доця, що вийду, як у молоці очима, отак, і закапаю, я ж очі, ти мені капала, тепер я й сама капаю.
Угу. Угу.
Зараз печуть, а потім не печуть.
Воно таке должно трошки пече.
Ну, на вулицю, як виходжу, як я наче в молоці.
Так це ж усіх так різко пере.
Отак. А зараз і молодіж так бачить.
Да, да, да. Та.
Тому що цей комп'ютер, це інтернет, це теж на глаза погано. Но це таке, терпіти можна.
Зрозумів, що потяг — це є основною ціллю. Вирішив організувати групу людей до посадки, яка була поряд.
Но факт той, що в нас сьогодні свято.
Так сталося, що наша зона ураження потягу було підібрана, тому що теж між містами, між станціями
Свято раніше порядка, у нас сам свято завтра родилася. Це во- я готуюся до родов. Видно, тоді, тоді, тоді я
<laughs> Зараз в'юга буде на вулиці. Вона. <laughs>
ну, спланована була атака, я боявся, що буде повторно.
згадую, б- мій був братик, той, що помер у Москві, е, він був у відпустці, він завжди приїжджав на Україну і до нас.
І наша бригада в двадцять другому році на цьому напрямку вела активні дії по звільненню Ізюма. Тобто я знав, де дорога, там було декілька чоловіків, сказав: пробивайтеся до дороги, там зупиняйте транспорт і покидайте цю зону, тому що не факт, що пілот скерує авіахід в скупчення людей.
І він мене супровождав аж до о, Череднички, у нас кілометра півтора від нашого дому. Того, що сніг, він у шинелі, він воєнний був, у шинелі, і отак по вище колін.
Ну і вирішив повернутися.
І вів мене туди.
Пройти потяг на потерпілих і подивитися, чи всі вийшли.
На скора ждала там, де дорогу чистили, а та де не чистили, а сніг увалив страшний.
І в крайньому моменті того враження, там були, на жаль, загиблі.
І от тоді родилася, двадцять дев'ятого
Побачили, що є дівчина з дитям,
Ну, ще ж двадцять восьме, не треба мене.
родилася Анна. Це двадцять восьмого було, двадцять
<laughs> Я забула, я забула.
батько чекав Барвінкова.
восьмого було передродовий день.
Ну і що,
М.
От.
робили те, що мали би, тобто вивели її, провели її до дороги, де зупинялися проїжджаючі люди, і пасажири транспорту відправили в Барвінкове.
А тепер, тепер уже, бачите, яка погода совпала трошки, що похоже на зиму. А то ж тоді зима була, а потім уже зими такі теплі стали, добрі. О. Ну, а передають же ж, бачиш, що нічого хорошого нема.
Стан
Все буде добре, да, Дуся?
Все буде добре. Будемо надіятися, що все буде добре.
Барвінково, у мене четверта побратими, вони вже їхали до мене, тому
А команда
Тягнутиме.
що
Як, як казала жінка Януковича, батя, я стараюся.
тягну, тягну. Я
Так оце й ти. <laughs> Так і ти будеш.
так, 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 надо старатися.
Дівуся, я стараюся. Не можна, щоб канал «Молода команда» пропав. Ніяк не можна, синочок.
Команда, е, команда кріпиться.
І коли була евакуація, вже вивели людей посадку, був третій вибух.
Ну, на, у мене сильний, сильний Сашуня поки, ну, слава Богу, щоб йому Бог відмірив мої рока і мій, мій настрій, а в нього настрій у нас сходиться з ним з нас- настроєм. У нас трохи е, завихи бувають в житті.
Да, сходиться, хочеться Саші випити на обід. А вона: "Сашуня, давай, давай, випий, випий". А він каже: "Тьоща, ти будеш?" Я ні. Я кажу: "Так ти ж давай ото вина їй налє, тьоть Галя, спасіба, дає нам вино". І вона, я кажу, вино корисно. А вчора кажу: "Ну випий Беліса рюмочку, бо я, мені щось воно не йде". То зять налє, е, зять тьощу любить, бо вона весь час йому каже: "Саша, та ти ж налий собі сто грам до обіду". А я кажу: якщо немає апетиту, то вставайте за стол і валіть, да, Дуся? <laughs> Всю ти льота відкрила.
Ми, ми, не, ми не злоупотребляємо, но ми для, для тещі, а, як я часто вспоми- згадую е, слова своєї доньки, що е, зяті тющ не, не люблять, а, тю- е, зя- а тьощі зятів люблять.
Та ні, звісно, не злоуп... Якби ми <laughs> злоупотребляли, воно би. Бабушка, давай он диви.
Та люблять вони так, бо вони їхніх кохають доньок. І це не, невірне. е, ето. В- Саня не повинен любити маму, папу, е, д- дружинку свою, а, а е, тещу пон- розуміти, що це мама його, до- його дружинки, любимої дружинки, тому що Алла, Алла у нас і хазяїн, і поводатель, і надзиратель, і строитель, офіцер.
Правильно, він должен просто поважати, да і все, да. Дружи. Все, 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 все. Стопе.
Ми їй скоро присвоїмо полковника. Отак.
Па... Ні, не пане.
Ну, всього вам доброго.
Ні, я ще тобі ж дам п'ятнадцять хвилин. Я пам'ятаю за ті п'ятнадцять хвилин, що ти там розкажеш, що ти там хотіла розказати. Це я просто вне, вне часу це зробила так, щоб бо думаю, що вона там шиє?
А теж треба продлити, продлити.
Да, продлим, продлим. Ти вибачте, того, що мама дивиться, шиє і дивиться е, цей.
Угу. Сьогодні в нас великий праздник. Сьогодні так о, ми саме не, не зрозуміємо, що робиться.
Ой, сплюнь, сплюнь, не треба казати про це.
Тьфу, тьфу, тьфу. Вчора був така печаль, бо не було світу, не було, не було, не було, не було. А сьогодні ми, а от, а от, сестричка вже дзвонить, що
А я тобі скажу одне, надо виходити на мітинги і не мовчать. Я все щас скажу, що да, да, боїться влада народу.
стукати в двері, щоб вони відкрилися.
Ось ми вийшли, да, ем, кричать і в мій адрес, прийшла перевіряти що, кажу: "Ой, я вас бачила, це ж ви на мітинги були".
Так, так.
Кажу: "Да, я була. Слава Богу, що цей раз не сказали, що це я все організувала і ноги Росії ж". Ні, люди добрі, ми нічого не порушуємо. Ми не тре, ми розуміємо, що немає світла, є причина, але наші можновладці, то чого до Зеленського, чого його звинувачувати, якщо в місті не робиться нічого? Абсолютно крадуть, крадуть і крадуть. А вони, я ж кажу, що вчора вони прямо шуршать, шуршать. Дай Боже, все наладиться, все буде.
Бо це я за- забула тільки що дивилася, бо я дві роботи ж роблю, і шию, і дивлюсь, і слухаю.
Угу, угу.
Е, Так там десь на, на е, с- Па- Ну, порт- про- портрети нарисували не на флагові, а на якомусь кускові.
А, на домі.
І ще й на, нарисували на- нашого Володимира Олександровича.
Це мурали називаються.
Ага.
Це мурали на домі, на великому домі.
Та отут показували.
Ні, ну отут, отут малюють, на великих домах. Це мурали.
Ні, держали прямо з тієї сторони отакий клапоть, як фраг. Ну, воно на тряп, на, чи на тряпку, чи на бумажку.
А, ні, а то я думала, що на домах рисують.
Ага, і е, е, що, щось не понравилося, так Зеленського нарисували. Якби вони гади як крадуть і в карман ложуть, от тоді наводили та фотографували та показували. О.
А, все це, як у нас, нас місцеве телебачення, газети, все куплене мером. Все, вони працюють під нього.
Так, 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 так.
Тому що бюджетна організація, він їх спонсує, і вони показують те, мене добило Кременчуцька газета, вони пишуть е, заголовки там. Вийшли, відчувається рука Росії. Яка рука Росії? Ви больні? Або одні пенсіонери, там не одні пенсіонери, там була молодь, там були, жі...
А пенсіонери дожили до цього й довели, довели, що ви, що ви кінець кінців банда, банда.
там були жінки. Ні, так слышиш,
От що пенсіонери.
там були жінки, з якими розмовляла, чоловіки їхні воюють, так що це брехня.
А молодь ще не пойме, де вони.
Так що борітеся і поборемося, отак.
Бо